З кожним роком проблема змін клімату стає все більш нагальною. Одним із ключових аспектів у досягненні вуглецевої нейтральності є ефективна система управління відходами. Саме завдяки правильному поводженню з відходами можна значно зменшити викиди парникових газів і зберегти екологію.
Сьогоднішня тема проведення нашого круглого столу – це система управління відходами. Це та тема, без обговорення якої, без реалізації заходів по цій темі ми не зможемо досягти нашої амбітної мети під час реалізації нашого проекту «Нет зеро» для міста Рівного.
Відходи, які розкладаються на полігонах, виділяють значну кількість метану – потужного парникового газу, який значно впливає на глобальне потепління.
Для полігона було би добре, коли б сміття сортувалося, так, і ми могли окремо складати ті і ті відходи. Станом на зараз на полігоні працює система дегазації, то є приватна організація, яка знімає газ, що дало змогу зменшити кількість пожеж, а також викидів в повітря.
Переробка відходів дозволяє зменшити кількість сміття, яке потрапляє на полігони, що знижує негативний вплив на навколишнє середовище.
Це комплекс заходів, які складаються із законодавчих, логістичних, технічних, технологічних ініціатив для того, щоб у нас сміття перероблялося на 90%, тобто лише 10% сміття може йти на захоронення на звалище. Все решта повинна перероблятися.
Незважаючи на всі переваги, система переробки сміття в Україні все ще стикається з низкою викликів, зокрема недостатнє фінансування і брак сучасних технологій.
Для того, щоб переробляти продукцію, є певні обмеження, санітарні, там ще якісь податки, все там, якісь пільги. В Європі всі займаються переробкою сир'я за тому що є допомога держави, тому що є якісь пільги, для того, що є якісь програми, ці всі участвують. Тому для того, щоб це все було, ми теж маємо подивитися, що сьогодні ми маємо сьогодні в себе на підприємствах, що ми хочемо здобитися і які подальші кроки має держава допомагати тому бізнесу.
Сміття можна повторно використовувати для виробництва нових товарів. Прикладом є підприємство Миколи Лівшука. На фабриці роблять з відходів вторсировину.
Навчились переробляти на вторинну гранулу, яка використовується в побуті, в побутових речах. І виробники, які виготовляють ці предмети, у нас вже купують цю гранулу.
Підприємець за роки досліджень знайшов спосіб переробити полімер, з яким у всьому світі борються. З нього Микола Лівшук створив тротуарну плитку.
Це поки що пілотний проект, ми зараз його викладемо, воно має рік простояти, певні досліди з ним зробити, лабораторні в тому числі. І десь, можливо, десь на наступний рік, після певних краш-тестів, Я вже зможу об'явити, що у нас є результат.
Переробка сміття – це важливий крок на шляху до сталого розвитку та збереження екології. І це один з ключових аспектів у досягненні амбітного плану нульових викидів вуглецю у Рівному в рамках проєкту «Net Zero». Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.